Вважається, що в довгостроковій перспективі золото завжди програє індексу S and P п'ятсот, тобто фондовому ринку США. Але якщо ми візьмемо останні три роки, то ситуація буде виглядати зовсім інакше. Я зробив невеликий рейтинг того, хто найбільше зміг заробити, якщо інвестував, а, рівно три роки тому в різні активи, такі як золото, біткоін, ефір або, е, E T F S and P п'ятсот. І також я включив в порівняння E T F біткоїна. Такий теж існує. Перше місце з кінця, тобто найменш прибутковим, був E T F, Exchange Traded Fund біткоїна. В цей час він приніс там приблизно шістдесят п'ять відсотків доходу. На другому місці S and P п'ятсот він не набагато відірвався, тобто фондовий ринок був на другому місці з кінця. Е, Він приніс в середньому сімдесят відсотків м, збільшення капіталу для тих, хто інвестував три роки тому. Тобто, іншими словами, якщо сто доларів три роки тому ви вклали в S and P п'ятсот, то отримали сто сімдесят на сьогоднішній день. На третьому місці з кінця золото. Тобто золото, що доволі нетипово, перегравало за темпами зростання вартості S and P п'ятсот, причому на тридцять сім відсоткових пунктів. Тобто воно подорожчало в два рази, а якщо точно, то на сто сім відсотків. На четвертому з кінця місці, або на другому місці за рівнем прибутковості був ефір. Його капітал збільшився, е, в два цілих три десятих рази, тобто на сьогоднішній день людина має двісті тридцять доларів. Ну і на першому місці, звичайно, найбільш прибутковий актив за останні три роки, яким став біткоін. І це незважаючи на те, що останнім часом його вартість дуже стрімко знизилася. Якби не цей фактор, то цифри були б ще більш вражаючими. А зріс біткоін за три роки в п'ять цілих два десятих рази. Тобто три роки тому, вклавши сто доларів, ви б зараз мали п'ятсот двадцять доларів США. Ось така історія. Звичайно, побачимо, що буде в двадцятирічній перспективі, але однозначно криптовалюту не можна списувати повністю, незважаючи на їхню спекулятивну натуру, з рахунків як спосіб, ем, збереження капіталу і, можливо, його збільшення.